Про ракетні удари Путіна або до чого готуватися українцям цієї осені та зими. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу зробити коротку рефлексію на тему, яка почала обговорюватися в українському інформаційному просторі, а що ж буде відбуватися осінню і зимою. Минулої зими ми всі на собі відчули удари по енергетиці, по українській енергетичній інфраструктурі. Відчули достатньо болісно, але ми зиму перейшли, слава Богу, і погодні умови нам допомогли і так далі. У дві тисячі двадцять другому році нам силами зеленого телемарафону впродовж дуже багатьох місяців створювали міфічне брехливе уявлення про те, що ось-ось скоро війна закінчиться, ось-ось скоро перемога. Те, що ми відбили бліцкриг і величезна кількість московських окупантів була знищена, і московської техніки, це викликало певну ейфорію. Тому що, ну як, ми ж насправді не знали, зможемо, не зможемо. Розуміли, що робила і що свідомо не робила наша влада, і повний провал підготовки і так далі. Тут всупереч всім обставинам український дух проявив себе. І на фоні повномасштабної війни, ну дійсно таке відчуття ейфорії, підсилене зеленими пропагандистами, воно, ну, набуло таких дуже великих масштабів. І як там нам Арестович казав, в Росії вже майже нема ракет. Дві-три неділі максимум. Що нам казав е, героїчний розвідник Буданов, якого там піарять, ну просто нема куди. Дай Бог, щоб хоча б один-два прогнози з тих, які він каже, що і коли відбудеться, щоб вони збувалися. Але зато він мінімум раз, а то і двічі на тиждень обов'язково повинен з'явитися в медіа. Ну, це інша тема, як би мало, на мою думку, себе поводити таке відомство, але м- тоді і Арестович, і Буданов, і всякі подоляки, і інші хламідії, арахамії і так далі нам казали, що ось-ось, от в них нема ракет, своє виробництво і так далі і тому подібне. Що відбувається зараз? Конкретно зараз, от впродовж останнього місяця. І представники розвідки, і західні аналітики говорять, що Московія вже зараз, московське В П К, здатне виробляти десятки, якщо не близько сотні ракет кожного місяця. І на минулому тижні українська розвідка, представники розвідки сказали, що швидше за все Москва акумулює ракети для того, щоб, власне, тероризувати українців в період холодної пори року, осінню та зимою. Що це означає?
Протиповітряна оборона, яка є в Україні, вона достатньо сильна, вона постійно стає сильніша. Нам передають певні засоби постійно, регулярно, хай тоненьким струмочком, але вона постійно підсилюється. Проте з усіх великих міст України, мабуть, Київ захищений найкраще. І це треба розуміти. І через те, до прикладу, атаки на Київ відбиваються достатньо успішно, але якщо ми глянемо на відбиття атак на Одесу, на Миколаїв, на той же ж Львів, то там не все так добре, далеко не все так добре. А що буде, якщо оті сотні ракет, які московське В П К зараз виробляє, тому що вони поклали економіку на воєнні рейки і працюють на повну потужність, наскільки можуть, і співпрацюють там з китайцями, з Іраном, і не тільки ж ракети є, є ж ті ж самі шахеди, і це не складне виробництво. І з допомогою різних механізмів вони мікрочіпи продовжують закуповувати на Заході, навіть комплектуючих для літаків з Сполучених Штатів Америки з моменту повномасштабної війни Московія змогла закупити на один і два мільярди доларів. Ви вдумайтесь. Тобто різними механізмами, різними шляхами ці санкції таки обходяться. І ці манівці, ці такі шпаринки, вони свідомо залишені. На мою думку, це саме свідомо відбулося. Але мова про що? Про те, що вони налагодили своє виробництво. Виробництво ударних дронів – це взагалі не є щось надзвичайно об'ємне. Потреба тільки в комплектуючих. Комплектуючі частково Московія виробляє сама, частково в величезних кількостях, набагато більших, ніж отримує Україна, отримує з Китаю, <clears throat> точніше закуповує з Китаю. Нам потрібно готуватися до гіршого. Надіятись на краще, а готуватися до гіршого. Що це означає? Це означає, що точно треба вживати всі заходи безпеки. Точно в кожного вдома повинна бути аптечка з певним набором медикаментів, потрібних там на, ну, таким, скажімо, універсальним набором медикаментів. <clears throat> Точно потрібна вода, їжа. Їжа така, яка не псується, їжа така, яку можна зразу вживати. Причому з розрахунку, щоб прожити можна було хоча б один місяць. Тому що, в принципі, при масованих ударах хто знає, які системи можуть лягти. І хто знає, як швидко вони відновляться. І навіть е, протиповітряна оборона Києва, за умови, якщо буде кілька десятків ракет летіти одночасно, а ще кілька десятків шахедів, а ще чогось, то хто знає, які будуть результати. Наш ворог дуже підлий і дуже цинічний. І вони цим терором Будуть старатися заштовхувати нас до мирного договорняку, до якого Україну підштовхують насправді вже з усіх фактично боків. Це треба усвідомлювати. Терор в даному випадку буде їхнім ще одним козирем, козирем, яким вони будуть тиснути на життя та здоров'я кожного українця та його близьких. Тому до цього треба готуватися. Готуватися морально, фізично робити всі ті речі, які я перераховував, мати запас, мати медикаменти, мати готівкові гроші біля себе, мати тривожний рюкзак і так далі, бути готовим за потреби навіть кудись виїхати. Тому що обставини можуть бути дуже різні. Надіятись на краще чи на найкраще, але готуватися до всього. Вважаю, що цю інформацію дуже важливо насправді поширювати. Знаєте, в свій час кілька моїх друзів минулої осені, в листопаді дві тисячі двадцять першого року, ще до повномасштабної війни, почали поширювати інформацію про те, що має бути в тривожному рюкзаку. І коли вони це почали поширювати, на них почали кидатися: та ви що, неадеквати, та ні, та такого не може бути. А Зеленський казав, та росіяни, вони ж теж люди, в мае будем шашлики есть, чи що там він говорив. Ще дванадцятого лютого, якщо я не помиляюсь, в Херсоні заявляв, що все під контролем. Не все під контролем. Треба готуватись. Готуватись, надіятись на краще. Тому прошу вас про інформаційне поширення. Українці мусять зберегти самі себе і берегти один одного. Тому ваше інформаційне поширення є дуже важливе. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.